Ви бачите спокійне життя маріупольців, а на другій половині те, що зробив з ними ворог.
Коли Данилу було десять років, в його рідне місто прийшли окупанти. На очах дитини росіяни знищили Маріуполь.
Тоді було дуже лячно. Вперше, коли я прокинувся вдома, собі, думав, піду в школу, буду йти в школу, а потім я услышав е, взриви, і е, я подумав, що це землетрус, а це була війна. На другий день школу взорвали, в неї попав снаряд.
Тоді сім'я евакуювалася з лівобережного району похапцем. Від обстрілів ховалися в бомбосховищах у центрі міста до кінця березня. Про те, що квартира згоріла від влучання снаряду, а з нею і малюнки, Данило дізнався вже згодом.
Це були там роботи з художньої школи, ну, там просто я малював на якісь конкурси, ну просто для, для, для себе малював, ну, різну тематику. Потім ми з-за війни їх залишили, ну, прийшлося їх залишити в квартирі, ну і їх, вони згоріли.
Коли опинився в безпеці, відчув натхнення і почав малювати. Хлопчик хотів передати всьому світу, що на війні не шкодують нікого – ані дорослих, ані дітей.
Це саме перша картина, коли я виїхав з Маріуполя. Діти Маріуполя. Це мирне життя, а оце все це називає, ну, це кров, як ви бачите, це називає.
Попри те, що родина вже два роки живе у Києві, Данило впевнений, коли в Маріуполі знову замайорить український прапор, він повернеться, бо сумує за домом, якого вже немає.
Я хотів поїхати подивитись на, ну, де я жив, та, ну, поїхати на море, там покупатися.
А поки у хлопчика канікули, він думає над наступними малюнками, бо час йде і про Маріуполь ніхто не має забувати. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.